Залишитися без чоловіка під час вагітності, гадаєте, з цим стикаються лише прості смертні? Куди там? Іноді навіть найгарніші зірки залишаються без других половинок в найвідповідальніший період життя. І про яких саме нещасних і покинутих йде мова, дивіться у нашому топ-5 і дивуйтеся. Деніс Річардс, акторка. Кохання зле, покохаєш і Чарлі Шина. Деніс майже 5 років життя присвятила скандальному актору і навіть доньку не побоялася народити від ненадійного чоловіка. Втім, батьківство не зробило із чудовиська принца. Більш того, Чарлі продовжував пиячити і зраджувати дружині, навіть коли вона завагітніла вдруге. Загрався у поганого хлопчика, тому Річардс на шостому місяці вагітності подала на розлучення. А Шин замість того, щоб прощення вимолювати, публічно почав обливати вагітну дружину брудом. Лінда Євангеліста – супермодель. Ця жінка хотіла потішити коханого доброю новиною про вагітність, а йому чомусь новина не сподобалася. Чоловік покинув Лінду, тож їй нічого не залишалося, як стати матір'ю-одиначкою. 5 років модель самостійно виховувала сина, а потім все ж таки змусила батька допомагати. Відкрила ім'я колишнього світу, а потім і аліменти непогані з нього вибила. Батьком сина Євангелісти виявився французький бізнесмен і за сумісництвом чоловік акторки Сальми Хаєк Франсуа Анрі Піно. Мелані Браун – співачка. Покохала ця дівчина актора Едді Мерфі, завагітніла від нього, а потім через ДНК-тест доводила його батьківство. Чоловік, коли дізнався, що Мелані чекає на дитину, як останній боягуз покинув її і батьківство відмовився визнавати. Тоді Браун дочекалася народження доньки і зробила аналіз, який підтвердив, що дитина від Едді. Втім, це мало чим допомогло. Мерфі так і не зацікавився життям доньки. Чоловіка навіть не розчулило те, що дівчинка з'явилася на світ в його ж день народження. Бріджит Мойнахан – акторка. Все ж таки підступна доля, принаймні по відношенню до цієї жінки. Бріджит дізналася, що вагітна від колишнього хлопця, футболіста Тома Бреді, коли він уже був щасливим в нових стосунках із моделлю Жизель Бюндхен. І як горда жінка, вона не стала маніпулювати своїм станом і навіть не спробувала поновити стосунки із батьком майбутньої дитини. І, напевно, правильно зробила, бо згодом знайшла свого чоловіка. А щодо колишнього, то він із задоволенням бере участь у вихованні позашлюбного сина. Гайді Клум – модель.
Свого часу ця жінка була подружкою італійського підприємця Флавіо Бріаторе. І коли Хайді від нього завагітніла, то перестала бути подружкою. Чоловік дізнався, що його кохана чекає на дитину, не дуже зрадів, а потім ще й зрадив. Звісно, модель не змогла його пробачити, тому розірвала стосунки і недовго горювала з цього приводу. Зовсім скоро закрутила роман із співаком Сілом, якого зовсім не бентежила вагітність від іншого чоловіка. Складне воно життя, і не всі чоловіки принци на білому коні. Хоча діти – це так прекрасно, навіть якщо, окрім мам, вони нікому не потрібні.